Думала, думала, що мені приготувати із скумбрії. Думала спочатку запекти, але я поставила, у мене м'ясо печеться. І думаю, я з'їм теж таке, знаєте, воно буде не вредне блюдо. Зараз буду тушити рибу скумбрію. На дно я порізала цибулю отак кольцями, потім у мене заморожена морква є, я, бачите, ось так потрусила на дно, посоліла, потім склала скумбрію, зверху знов посолила, потім знов моркву з цибулею, знов посолила і так доверху. Тепер трошки коріандри, небагацько. Все. Трошки перчику, щоб не сипануть хоч багато. Все. І от лаврового лісточка. Чуть-чуть всього, небагато. Все, заливаю водою. Небагато. Так, щоб зараз я покажу. Так. Ще чуть-чуть буде видно. Воно навіть як борщ буде, нічого страшного, воно ж таке буде, як юшечка поїсти добре. Ще отак, щоб трошки як. Хай покриває, да і все. Я вже здумала, мені треба, щоб мене люблять ще отак насипати, щоб все, я посолила, ще трошки посолю. І все, накриваю кришкою і на огонь. Тут у мене тушиться така смачна риба скумбрія. 15 минут тушиться. Півчасика, я думаю, достатньо. Готуйте, друзі. І буде мужчинам свято. А коли постоїть, застине і буде холодець. У мене так завжди.